Дорогі друзі і подруги, вітаю вас як нововибраний голова Організації українських націоналістів в імені проводу, який був вибраний на дванадцятому великому зборі в липні цього року. Вітаю вас в цьому році, де відзначуємо століття з дня народження Степана Бандери, п'ятдесятліття з дня його вбивства та вісімдесятліття створення Організації українських націоналістів. Коли пригадуємо собі слова Євгена Коновальця, який сказав: ми можемо або бути творцями історії, або її жертвою, Організація українських націоналістів завжди показала, що вона хотіла творити. І провід нинішній шукає цю дорогу, щоб творити. Останніми часами ми об'їхали різні області України, щоб пізнати ті проблеми, які стоять перед українським народом сьогодні. Питання президентських виборів, питання безладдя в державі зі сторони Верховної Ради та влади, питання, що будемо далі робити зі сторони Росії, яка постійно атакує, чи це є приїздами таких, як патріарха Кирила, чи виступи президента Росії Медведєва в його посланню. Ми відкрили Українську інформативну службу, служба, яка буде мати можливість подавати наші новини. Разом з тим, новий цікавий сайт на інтернеті «Український погляд», де можна буде порушувати різні справи, чи зі сторони політики, чи зі сторони культури, чи історії. А найбільше закликаємо українську молодь, щоб ангажувалася в цьому сайті. Зі сторони президентських виборів ми також і виготовили документ характеристики майбутнього президента України. Ми також почали виготовляти наші програми: економічний націоналізм, освіта, мова, культура. Це є всі такі програми, де ми, власно, хочемо піти до українського народу і сказати, що Організація українських націоналістів має свою позицію, і ми, власно, хочемо з вами обговорити, де ті позиції перетинаються з вашим щоденним життям, щоб цей український націоналізм був реальним, те, чого ви відчуваєте духово і реально в своєму щоденному житті. Ми робимо велике старання також по лінії патріотичного виховання. Сьогодні ми також відбули різні зустрічі з президентом України, з прем'єром, з обласними радами, з міністрами, З наміром, щоб дати до зрозуміння, що Організація українських націоналістів – це є, власно, ця іскра, ця іскра, яка може розпалити цей громадський дух. Сьогодні Україна і діаспора, ми є глобальна організація, ми є організація, яка один одного доповнює, ми є організація, яка один одного потребує. І тому зі сторони проводу Організації українських націоналістів ми постійно пригадуємо, ми є глобальна організація, ми є організація, яка є розкидана по цілому світі. Але суть нашого існування, наша мета, наша ціль та сама. Тому завдання, чи це є виховання молоді в Україні, чи це є виховання молоді в діаспорі, це те саме, тому що ця молода людина повинна знати свій корінь, мати свою любов до Бога, до України. Я вже згадав питання характеристики президента України. З тим тепер треба йти в нарід, треба це пропагувати, треба об'єднувати цей націоналістичний блок. Ми вже зробили цю одну спробу, один круглий стіл, де ми зібрали, власно, всіх тих, які себе вважають тими українськими націоналістами зі сторони політичних партій та громад. Чому? Тому що ми думаємо, що ті, які вважають, що повинен бути один кандидатом в президента, що вони повинні спільно ці справи вирішувати. Але в кінці ми є готові ставити свою позицію. Ми її ставимо щоденно в Україні та в діаспорі, тому що сьогодні є велика небезпека. Якщо ми не поставимо одного президента, а він буде українським президентом, все те, що було осягнено за останніх вісімнадцять років, може дуже поволі втратитися. Сьогодні є питання демократії. Сьогодні, їдучи по Україні, одна з найбільших проблем є, що молодь каже, ми не знаємо, за кого голосувати, або взагалі не будемо голосувати. Тому Організація українських націоналістів має, має свою роль відіграти. Сьогодні є ряд інших питань, але я хочу вас запевнити, що нововибраний провід, який складається з великої частини друзів і подруг з України, включно з деякими з діаспори, що ми творимо це одне тіло, ми готуємо свій стратегічний план, і ми явно виходимо і кажемо, що Організація українських націоналістів має свою програму, і ми хочемо з вами поділитися. Ми мали зустрічі з нашими ієрархами, з патріархом Гузаром, з патріархом Філаретом. Ми говорили про ті релігійні та національні питання. Ми хочемо, власно, з українською молоддю, з українськими батьками по парафіях обговорювати питання наших програм, питання освіти, питання, питання науки, питання мови, питання, яка та держава повинна бути. Бо батьки і їхні діти – це є майбутність України. Як бачите, друзі і подруги, є багато різних завдань і питань, і викликів перед нами.
І провід Організації українських націоналістів хочу вірити, що вона стоїть сьогодні на вершках тих завдань, що вона старається їх, ті завдання виконувати і шукати не тільки проблеми, але шукати і розв'язки. Ми в цей час проголошуємо збірку на фонд ОУН. Дехто каже, на що це сьогодні потрібно? Ми маємо не малі завдання, ми маємо величезні завдання. Але хочу вас запевнити, що збірка в цьому році буде виділена на певні конкретні акції. А саме інформативна пропагандивна акція, наш новий веб-сайт, ця сторінка, де ви можете обговорювати свої питання, український погляд. Також зі сторони наших видань, «Шлях перемоги» та інші видання. Нам треба посилити нашу пропагандивну інформативну працю, тому що зі сторони Росії ми бачимо, що постійно, щоденно, щогодинно йдуть атаки, іде, іде дезінформація. Ми хочемо бути на активних позиціях, але для цього потрібно і фінансів, щоб ми могли розвинути цю інформативну пропагандивну працю. А друга дуже важна ділянка – це є патріотичне виховання молоді, де б вона не була, чи в Україні, чи розкинений по цілому світі. Це два пріоритети, які ми маємо на цей дві тисячі дев'ятий і десятий рік. Тому я вас закликаю не тільки до того, до тої жертвенності. Я вас закликаю до цього, щоб ви були готові співпрацювати, щоб ви, дорогі друзі і подруги, молодші і старші, стали в один ряд і разом з проводом Організації українських націоналістів розпалювали цей огонь в Америці, в Канаді, в Польщі, в Австралії, в Великій Британії чи в Україні. Ми є глобальна організація, наша сила в нашому об'єднанню. Тому закликаю вас об'єднатися навколо цієї великої ідеї. Бажаю вам та вашим родинам щастя, здоров'я та Божого благословіння. Слава Україні!